Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про галилеян, як їх кров Пилат змішав був з, їхні, з їхніми жертвами. Озвавшися, він сказав їм: гадайте, що ті галилеяни, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі галилеяни. Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, на які упала Силоамська башта, їх забила, гадайте, що були більше винні від усіх мешканців Єрусалиму. Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. І він розповів їм цю притчу: один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику, прийшов він і став шукати на ній плоду, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце три роки, як я приходжу, шукаючи плоду, на цій смоковниці не находжу. <clears throat> Зрубай її, навіщо займає землю? Той озвався до нього: пане, лиши ще цей рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, що вродить наступного року, як ні, зрубаєш її.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Може, що вродить. Євангеліє оповідає нам про смоковницю, про дерево, яке приносить плоди, скоріше би сказати, мало приносити плоди, але не приносить. Знаємо, як хтось щось має, коли десь на саді якесь дерево мало приносити, не приносить, хто зрізує, зрубує. Кажуть американці, useless. Воно не вживане, нічого не дає.
І навіть коли ми побачимо свою хату, от прийдете сьогодні до хати, подивіться. Все, що в хаті є, воно що? Для чогось вживається. Навіть тут в церкві, от погляньте. Мікрофон є, що в нього говорити, аналой, щоб на ньому Євангеліє лежало, світло, що нам було світло, лавки для чого є? Щоб сидіти. Кожна річ має своє призначення. А як з людиною? Кожна людина. А скажу більше, кожний з нас, кожен з вас має своє призначення. І кожен покликаний Богом приносити плоди. А яка в нас завжди свідомість? Яка? Та я що, особлива? Та я нічого не, особливого не значу, не можу, не здатний, не здатна. Розумієте, це йде всупереч логіці нашого християнства, взагалі всупереч того, що ми молимося. Коли ми називаємо Бога Отцем. Яка логіка називати Бога Отцем, коли Він мене зробив не дуже потрібною, неважливою, без якогось призначення? Який це Бог? Звичайно, так не є. Коли ми віримо, що ми говоримо Боже наш, Отче наш, то ми мали б також наступне повірити, що те, що Він дав мені, це дав найкраще. І не просто дав найкраще, але дав згідно сьогоднішньому Євангелії, щоб я приносив чи приносила плоди. Чи розуміємо це? Розуміємо, але, але які плоди? Мені здається, в тому одна з причин, чому диявол нас обманює. Що він нас відводить від цього реальності життя, відводить від того, що нам Бог дав, відводить від розуміння наших талантів, дарів, можливостей, спосібностей. Ми деколи, коли думаємо приносити плоди чи виконувати якусь місію, думаємо, що це має бути щось особливе, таке супер-пупер особливе. Ні. Вдома кожна річ у вас має призначення. Деякі речі ви вживаєте дуже рідко. Дуже рідко. Раз в місяць, деякі, може, декілька разів в році. Але вони мають своє призначення, вони виконують своє призначення. І тому в житті важливо також знов і знов пробувати для себе зрозуміти, яке моє призначення на ціле життя, на цей рік, на цей місяць, на сьогодні, на День подяки. Бо з того випливає подяка. З чого випливає подяка? Коли я усвідомлюю собі, що мені Бог дав, Коли я усвідомлюю свої, своє призначення, своє покликання, тоді мені хочеться з радості дякувати Богові. Бо Бог все, що дає, дає з любов'ю. Все, що ми бачимо в цьому храмі, що ви бачите в хаті, це плід Божої любові. Тому в Америці сьогодні святкуємо цей День подяки. Дуже важливе це згадувати в житті. Тоді як американці врятувалися, чи з допомогою індіанців, місцевих жителів тоді врятувалися, вони подякували. Вони не дякували перед цим, як жили в Європі, мали що їсти, де жити. Але от в той момент кризи вони усвідомили, наскільки вони мають щось від Бога. Ми починаємо турбуватися за здоров'я коли? Коли його тратимо. А коли є, ну то, здається, є. Ми починаємо турбуватися за стосунками з жінкою, з чоловіком, з друзями, коли, коли приходить криза. Але треба також їх будувати. Тому погляньмо на своє життя. Скільки всього нам Бог дав. Попробуємо якось обійтися хоч би день, годину від того почуття меншовартості, що я нічого не значу, не вартий, але я вартий в очах Божих, я цінний. Бог мені дав, дає і буде давати. І коли це усвідомлення прийде, нам захочеться дякувати Богові, за що Він зробив, що Він робить, а ще більше. Нам заздалегідь захочеться дякувати, бо ми знаємо, що Бог зробить якнайкраще. І тоді з життя зникне страх, переживання, непевність. Не будемо боятися. Українців є страхівка, правда, страхуватися на майбутнє, щоб не боятися. Американці трошки краще взяли відтінок insurance. Ходить sure, щоб мати певність. Сутність одна й та сама. Чи insurance, чи страхівка – це не непевність. Але коли ми є з Богом, це буде певність. Хай Господь нам цьому допоможе. Амінь.